Вітаю вас, друзі, на каналі StrongEbout, і сьогодні я вам хочу розказати про молодого чеського атлета, який без проблем справляється із масивним аксель-пресом у дев'ятнадцять років. Цього хлопця звати Матиаш Фуньок, він уже близько чотирьох років займається стронгменом і останнім часом прогресує ну просто якимись семимильними кроками. Нещодавно молодий чех показав своє найновіше досягнення у аксель-пресі, де йому підкорилося сто дев'яносто із половиною кілограм у дев'ятнадцять років. Також він стверджує, що робить це все в абсолютну натурашку. Вірити йому чи ні, це уже питання кожного, але у мене особисто немає сумніву, що саме він колись зніме рекорд Міча Хупера у аксель-пресі. Цілком можливо, що це навіть найсильніша людина світу у тридцятих роках. Детальне відео про Матеуша Фуньока є на моєму основному каналі. Для тих, хто хоче глянути, посилання я залишив у описі під відео. На цьому все, друзі. Дякую за вашу увагу. Скоро почуємось.